Значить, сьогодні у нас засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та запобігання корупції. На порядок денного виноситься в нас 5 питань. Будемо розбирати по питаннях і зразу заслуховувати. Згода. Перше питання про встановлення надбавки за вислугу років селищному голові Леоніду Чужику доповідає пані Паламарчук. Прошу.
Так, шановні члени комісії, вам вже були розіслані всі проекти рішень, тому я коротко доповідаю по двох питаннях. По першому, про встановлення надбавки за вислугу років селищному голові Леоніду Джужику. Для дотримання вимог закону пропонується встановити Джужику Леоніду Петровичу, селищному голові, щомісячну надбавку за вислугу років в розмірі 15% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг з 27 листопада 2025 року. Все по даному питанню.
Ясно. Питання які будуть? От, тоді прошу проголосувати, хто за. Дякую. Друге питання про присвоєння старостам рангів посадової особи місцевого самоврядування. Прошу, пані.
Так само для дотримання вимог закону пропонується присвоїти Норець Світлані Іванівні, старості старостинського округу номер 2, 9 ранг 5 категорії посадової особи місцевого самоврядування з 26.11.25 року. Також присвоїти Карпенку Оксані Олегівні, старості старостинського округу номер 5, 9 ранг 5 категорії посадової особи місцевого самоврядування з 26.11.25 року та присвоїти Олексієнку Олександру Миколайовичу, старості старостинського округу номер 7, 9 ранг 5 категорії посадової особи місцевого самоврядування з 9.12.25 року. Все по додатку.
Зрозуміло. Є якісь питання? Немає. Прошу проголосувати, хто за. Дякую. Третє питання про затвердження плану діяльності Ставищенської селищної ради, підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Завідувач сектору економіки пані Щедріна. Прошу.
Доброго дня. Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, ми щороку до 15 грудня маємо затвердити план діяльності Ставищенської селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів на 26 рік.
І пропонується в плані діяльності цьому два питання. Перше – це про затвердження правил благоустрою території сіл і селищ Ставищенської селищної ради. І друге питання – це про встановлення ставок і пільг зі сплати земельного податку на території Ставищенської селищної територіальної громади. Прошу підтримати.
Тільки два питання, так?
Да.
От, зрозуміло. Які будуть запитання у членів комісії? Немає. Тоді прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.01.2021 року номер 157 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Ставищенської селищної ради Білоцерківського району. Доповідає пані Охрименко. Прошу.
У зв'язку із зміною законодавства пропонується затвердити новий перелік адміністративних послуг. І це йде мова про постанову 1226 від 1 жовтня 2025 року. Ну і також, як ви знаєте, нове в законодавстві, що через ЦНАПи тепер оформлюється відстрочка військовозобов'язаних, також плюс цю послугу. Ну і це все потрібно затвердити сільським.
Да, ну це законодавство вже ми чули, да, звичайно. Я думаю, що, мабуть, що це. Ясно, що для вас це більша нагрузка.
Да, трохи є.
Трохи, да.
Наразі, на зараз, на даний час, десь 232 особи у нас вже поновили свої дані і вже більша половина отримала відстрочку. Так що працюємо.
Зрозуміло.
І ще додається в нас, якщо цікаво, по цій постанові, з таких цікавих корисних послуг це послуги податкової, і отримання ідентифікаційного коду. Да, буде вже, поки не знаємо, як, що, до чого, ну, ми привикли, нам за 2 дня кажуть, <laughs> ми тоді за ніч переучуємося. Отримання довідку про несудимість теж, що це було таким складним питанням. Багато дуже пенсійних послуг. Ну, в общем, рухаємося.
А там ви поміщаєтесь, все нормально. Не назріває питання знову у збільшенні штатного розпису?
Розширення. Ну, скажімо так, поки на даний момент справляємося, але далі вже як введуть оці нові, вже будуть нові послуги, будемо бачити, бо зараз воно так уже ми впритик працюємо. А поки справляємося.
Ясно, дякую. Запитання будуть? Тоді прошу проголосувати. Хто за? Дякую. І останнє питання про дострокове припинення повноважень депутата Ставищенської селищної ради восьмого скликання мажоритарного виборчого округу номер 3 Снігур Еки Емзарівни. Доповідає секретар ради пані Лош. Прошу.
До Ставищенської селищної ради надійшла заява від депутата Снігур Еки Емзарівни від політичної партії «Батьківщина» з проханням припинити повноваження її як депутата. Тому пропонується заяву Снігур Еки Емзарівни про складання депутатських повноважень взяти до відома і достроково припинити повноваження депутата Ставищенської селищної ради Снігур Еки Емзарівни, вивести її зі складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, інвестицій та міжнародного співробітництва і повідомити Ставищенську селищну територіальну виборчу комісію про прийняте нашою селищною радою рішення і надіслати належним чином завірений примірник цього рішення для того, щоб потім можна було зайти іншому депутату за списком цієї політичної сили.
Причина вказана.
Ну, ми не зобов'язані розбиратися в причинах, правильно? Людина написала заяву, це її волевиявлення, і ми маємо його задовольнити.
Угу. Не вказано.
Все.
Зрозуміло. Ну тоді,
У вас буде можливість розпитати в неї самої про це, коли ми будемо розглядати на сесії. Це питання буде останнім у порядку денному, оскільки вона має проголосувати за ті питання, які винесені на порядок денний 76-ї чергової сесії. Повторюю ще раз, це питання буде останнім, аби всі рішення були у людини.
зрозуміло. Ну, я думаю, ми скористаємося такою можливістю. Цікаво просто, да. От хоча це особиста думка і рішення кожного депутата. Питання ще будуть? Ні. Тоді хто за те, щоб прийняти рішення направити на пленарне засідання, прошу проголосувати. Дякую. На цьому наше засідання нашої комісії по регламенту завершено. І питання якісь є? Немає? Ну тоді дякую. Дякую всім. І